Я працюю з 81-го року, 5 тисяч гектар землі. Займаємося виробництвом рослинницької продукції, тваринницької продукції. В основному ми займаємося пшениця, ячмінь, овес, соя і кукурудза і соняшник. Я взагалі купляю завжди, стараюсь нову техніку купляти, в тому числі і цей комбайн. Ми перші купили Fendt в районі, трактора, це комбайни. Ну, нове є нове, і воно дає перспектива на його. А наші механізатори, вони способні рішати любі вопроси. І рішають вони. Багато дечого. Так, через що ми йдемо, тільки нова техніка. Захват жатки, економія горючого, все це. Все дає свої плоди. Цей комбайн може намолотити 200-300 тонн. Тоді, коли той намолотить 150-200, це саме більше. Так що на загальному це дуже хороша техніка. Коли я приїжджаю на поле вечором, там, чи коли тракторист чи комбайнер вилазить з трактора, він рубашка чиста. Це оцінка того, що техніка хороша. Нова техніка, нові перспективи, як би сказати.
На комбайні працює, це 19-й сезон вже, на річний комбайнер вже. Дон, Fendt 8350, Люксіон 670 і це Fendt Ідеал. Робоче місце зовсім, ну, дуже хороше робоче місце. Обзорна кабіна, широка кабіна, нічого не мішає, жатку всю видно. Кондиціонер, музика, все, що треба, холодильник, все є. Машина як машина, ну, назву самі плюси. В системі змащування дуже проста машина. Разу два-три дні там та масленки помазав і все. Цепових передач практично немає. На жатки три цепи, один вигрузний на комбайні. Система очистки двигуна повітря зовсім проста. Фільтр не займаєш від заміни до заміни. Так само радіатори охолодження. Ніколи ми їх не продуваємо, нічого ми не миємо, все робиться автоматично, все видувається, все, ну, тільки працювати і працювати і працювати.
Я Юрій Ступак, менеджер компанії «Цепелін Україна» по Сумському регіону. <clears throat> Зараз хочу представити вам комбайн Fendt Ideal восьмої серії.
Почнемо так, як працює комбайн, з самого переду, це жниварка. Даний комбайн працює у господарстві з набором жниварок. Є 16-рядна соняшникова жниварка, 12-рядна кукурудзяна жниварка і 9 метрів 20 сантиметрів зернова жниварка від виробника Fendt, жниварка Power Flow. На жниварки Power Flow встановлені ріжучий апарат Schumacher. Після зрізання маси <clears throat> маса потрапляє на гумовий елеватор Power Flow і подається до шнеку. Шнек діаметром 76 см переміщає масу на середину жниварки до похилої камери. Похила камера Fendt IDEAL 8 серії має ширину 1,40 м, має три ланцюги, гідроциліндри діаметром 85 мм шток і вантажопідіймність 5 тонн. За допомогою системи Автодок жниварка до комбайна приєднується протягом 5 секунд. Після похилої камери маса подається на подавальний барабан. Цей барабан подає масу до обмолочувально-сепаративної системи, яка називається Dual Helix. Вона складається з двох роторів, самих найдовших роторів у виробництві комбайнів. Довжина цих роторів складає 4 метри 84 сантиметри, діаметром 60 мм. На передній частині роторів встановлені 8 бичів у два ряди, по 4 бича в одному ряду і один ряд відносно другого зміщені на 45 градусів. Бичі розташовані вподовж ротора. Це дозволяє дуже м'яко проводить вимолот зерна і також м'яко передається матеріал до сепарації, там, де приймають клавіші і де відбувається сепарація. Цим самим ми забезпечуємо високу якість соломи для господарств, які займаються тваринництвом. Це дуже важливо. Потім після обмолоту і сепарації зерно у нас потрапляє на систему Ideal Balance, так звану. Вона складається з двох дощок, які виготовлені, зігнуті певною формою, і вони забезпечують попадання зерна по всій ширині скочуючої доски і решіт навіть до 15 градусів, коли буде нахил. Тобто ця система дає компенсацію нахилу комбайна до 15 градусів. Ця система стала, статична, в ній немає жодних деталей, які б рухалися, тобто вона не потребує ні обслуговування, ні відповідно ремонту або заміни, вона працює на весь срок служби комбайна. Після обмолоту зерна <clears throat> воно провіється циклоном, який складається з трьох вентиляторів, і попадає до зернового шнека, елеватором піднімається у бункер. Зерно, яке не вимолотилося, відділяється окремо і через оцей додатковий шнек домолочується тут і подається також на Ideal Balance, на ті дві металеві дошки, домолочується, очищається і знову ж таки потрапляє у бункер. Бункер даної машини складає 12 500 літрів. Бункер з вивантажувальним шнеком відокремлений двома пластинами, які мають 5 робочих положень в залежності від того, яку нам треба продуктивність вивантаження. Даний шнек діаметром 480 см дозволяє максимально продуктивно вивантажити 12 500 літрів швидкістю 140 літрів за секунду, тобто 81 секунда, щоб повністю вивантажити бункер. Якщо нам з якоїсь причини потрібно зупинити вивантаження, а бункер ще в нас не пустий, цими пластинами перекривається вивантажувальний шнек, все зерно, яке знаходиться в трубі шнека, вивантажується, шнек залишається пустий. Тобто у нас постійно комбайн працює з пустим шнеком. Зерно у нас потрапляє в бункер, солома потрапляє в задню частину комбайна і може складатися або в валок, або подрібнюватися системою Basic Cut, в якій встановлено 56 ножів. І також ще є функція відокремлення полови від соломи за потреби господарства.
Всю оцю машину приводить в рух двигун всесвітнього виробника MAN. Це шестициліндровий рядний двигун об'ємом 12,4 літри, потужністю 538 кінських сил. Хочу підкреслити, постійної потужності, немає в нього номінальної або максимальної. Роботу цього двигуна забезпечує бак об'ємом 1250 літрів дизельного палива і 180 літрів AdBlue. Крутний момент з двигуна передається на основний редуктор. Цей редуктор приводить в рух всі гідравлічні насоси, які є на комбайні. На комбайні вдалося зменшити кількість ременів, їх тут всього 13 і один ланцюг. Решта всіх операцій відбувається гідравлічно. Рух цієї машини здійснюється за допомогою коробки передач. Як це вже повелось в компанію Fendt, коробка стоїть варіокоробка, але тут вона має дві ступені, на відміну від тракторів з трансмісією VarioDrive. Перша ступінь робоча швидкість від 0 до 15 км на годину, друга ступінь від 0 до 40 км на годину. Ступені також перемикаються на підлокітнику комбайна. Рух вперед-назад здійснюється за допомогою джойстика. Налаштування комбайна відбувається дуже легко з системою Harvest Plus. Оператор задає тільки завантаження роторів у відсотковому відношенні. Завод, наприклад, рекомендує, щоб це було 80%. Встановлює мінімальні втрати зерна, які можуть бути. І далі в процесі роботи машина за допомогою всіх своїх систем автоматично вибирає швидкість руху. Оператор, сидячи в комфортній кабіні, може працювати за допомогою навігаційної системи від компанії Trimble. Працюючи з навігаційною системою, це також продуктивність машини раз і економія два. Машина працює всю зміну на повну ширину жниварки.
І кожна крива лінія, яка з'єднує дві точки, завжди довша, ніж пряма лінія, яка з'єднує ці дві точки. Відповідно, витрата палива буде менша, продуктивність машини зростає. І розвантажується робота оператора, він більше звертає увагу на системи, які мають правильно і збирати врожай. Комбайни восьмої серії Fendt Ideal можуть бути у комплектаціях дуже різних, дуже цікавих, про які ми вам розповімо, коли ви до нас звернетесь. Дякую.